На клубочок iз лiт намотала життя нове коло, Затуманила погляд грудневого смутку вуаль. Обiйми мене, свiте, закутай в перину шовкову I промiнчиком сонця зiтри iз обличчя печаль. Я гортаю роки, наче мною написану повiсть, Де сторiночка кожна то смутком дихне, то теплом. Кожну мить, мов дитя, пригорну i в молитвi ранковiй поклонюсь i подякую Богу за все, що було. Були терни й жалі, iз вершини крутоï падiння, були зради й біль, заметiлями в душу мело. Та на отчій землі гiлку знову пускала корiння, i бубнявилась брунька усiм непогодам назло. І щоразу весна по замерзлій душі білим цвiтом бiг за радiстю день i так часто її доганяв. Раставали снiги i з веселками линули в лiто, щоб дощами побавити в житнім колоссi зерня. Мчить мій потяг кудись повз юрбу галусливу перонiв, і немає зупинок у розкладі дивному цім. Хтось зі мною завжди у плацкартному буде вагоні, хтось комфорту шукаючи, зникне, мов марева дим. Не спиняється лік, і позаду вже довша дорога, а в думках і у руках все менше стає суєти. Дай же, Боже, іще не слабнути крилам і слову, щоб той шлях, що тобою дарований, гідно пройти. На клубочок iз лiт намотала життя нове коло. Я тримаюсь за ниточку, щоб не згубити його. Обiйми мене, свiте, віддячу теплом і любов'ю, і нестиму свій хрест, доки сили даватиме Бог.